Податкова і митниця об'єднуються. Президент України підписав указ про реорганізацію відомств у Міністерство доходів і зборів. Уперше за історію незалежності керівник податкового органу входитиме до складу Кабміну. Нова структура стане ключовим інструментом наповнення держбюджету, кажуть експерти.
Нове міністерство отримує контроль над усіма податковими доходами держави. До знакової події протягом року податківці активно реформували систему. Зокрема, по всій країні з'явилися центри обслуговування для підприємців.
Все спілкування на сьогодні відбувається не з інспекторами, як раніше вони спілкувалися в інспекціях, а безпосередньо у центрах обслуговування платників податків.
Податкові інновації активно обговорюються у Національному університеті Де Пе Ес України. Тут регулярно проводять конференції та круглі столи, присвячені удосконаленню податкового законодавства.
Якраз такі от конференції, вони дозволяють зустрітися однодумцям, поділитися думками, напрацюваннями, досвідом, ідеями свіжими. Це дуже корисно і дуже важливо.
Національний університет Де Пе Се У – один з найкращих профільних навчальних закладів в Ес Ен Де. Український досвід підготовки кадрів викликає інтерес за межами країни.
Наш Національний університет Державної податкової служби визнано базовим. двадцять восьмого вересня в Ялті був саміт глав урядів країн С Н Д з підготовки кадрів для податкових служб країн С Н Д разом із Московським фінансовим університетом при уряді Російської Федерації.
Наступна наукова конференція пройде в університеті у червні-липні наступного року. Вже запрошені представники Росії та європейських країн.